Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Котенята України. Як деякі знають, я йду з Ютубу. Але я надіюся, що я ще повернуся, але до діла. Причини не що я йду. Море хейтерів, активу дуже мало. У мене вже пару тижнів стоїть просто на місці ті 13 400 підписників. Я казала, що я буду йти, якщо так буде і далі, що буде дуже малий актив. Мені пишуть повернутися, але я не знаю, чи мені повертатися, бо, ну, ви, я думаю, самі розумієте, що якщо я навіть повернуся, я думаю, що все одно відео стільки ж будуть набирати. Ну, я не знаю, що ще можна вам сказати про це. Ну, всім па-па.